Lexus L X п'ятсот сімдесят. Заміна свічок запалення. Вісім горшків. В принципі, начебто нічого складного, за виключенням однієї. Це перша свічка. Щоб її, щоб її поміняти, треба е, зняти патрубки охолодження, зняти кронштейн, під нею, під ними форсунка, ну, яка форсунка, катушка. І там глибокий колодець із свічкою. Ну, остальні більш-менш все доступне. Також і п'ята, шоста, сьома і восьма. Трошки повозитись, але все доступне. А з першою, з першою треба постаратись. Якось, якось будемо це робити.